Доброго дня, пані та панове, з вами Естета. Сьогодні на огляді в нас новий телеграм-бот, що був створений хлопцями з таверни Raid Shadow Legends. Що він має в своєму арсеналі? Перша вкладка — це Владика демонів. Тут ви можете записувати свій дроп з ка бе, кого це цікавить, вести статистику. Бачите, четвертий, п'ятий, шостий ка бе. Наприклад, сьогодні шостий ка бе був щедрий на сакрали, дав нам два сакрали і один легендарний том. Все, дроп зафіксовано. Потім в будь-який момент ви можете переглянути свій дроп за цей місяць, за весь час, коли випадали саме сакрали, коли випадали войди та легтоми. Натискайте будь-яке поле з цих, і вам виводиться розширена статистика. Ось це я сьогодні вводив один сакрал з п'ятого ка бе шостого числа і два сакрали з шостого. Друга вкладка — це калькулятор шкоди, особисто мій фаворит. Що може дана функція? На основі трьох параметрів атака, критична шкода та відсоток ігнору броні вона розраховує, який саме білд артефактів буде для вас вигіднішим в плані нанесеного демеджу. Як це працює? Вкладка «Розрахувати шкоду». Наприклад, у першому варіанті ми маємо п'ять тисяч п'ятсот атаки, триста критичної шкоди і п'ять відсотків ігнору, тобто... Ні, давайте в цьому будемо мати більше, двадцять п'ять, тобто сет жорстокості злого лицаря. А в другому варіанті у нас іде шість тисяч шістсот атаки, триста десять критичної шкоди, але маємо лише п'ять відсотків ігнору, тобто сет ікс ка бе. Що маємо в підсумку? В підсумку перший варіант хоч має значно менше атаки, але за рахунок ігнору захисту він вигідніший. Навіть для тих, хто полюбляє циферки, вказано, що він вигідніший на тридцять один відсоток, ніж варіант номер два. Третя функція – це гарант. Вона підраховує ваші уламки відкриті, щоб сповістити вас, коли саме прийде гарантований легендарний герой. Як це працює? Ось, наприклад, візьмемо прадавні уламки. Наразі ти лопнув нуль прадавніх уламків до гарантованої леги двісті двадцять штук. Поточний шанс на героя пів відсотка. Бажаєш додати кількість? Так, наприклад, ми відкрили шістдесят два прадавніх уламка. Зафіксували все, в меню вони є. Потім, коли ви наступний раз натиснете на прадавні уламки, буде вказано, що ви, ви відкрили шістдесят два до гарантованої леги сто п'ятдесят вісім. Наприклад, додаємо ще сто, відкрили на наступну подію.
Повертаємось, перевіряємо, система їх підрахувала. Так, і давайте ми доведемо, щоб почав збільшуватись відсоток. Тобто відкриємо ще п'ятдесят. Ще п'ятдесят відкрили, гаранту немає. Йдемо перевіряти. Бачите, поточний шанс шістдесят п'ять відсотків складає на те, що вже з уламка прийде вам легендарний герой. До гарантованої легендарки залишилось вісім штук. І так працює абсолютно з усіма уламками. Якщо треба, є кнопочка «Обнулити», і ваш лічильник піде спочатку. Прадавні уламки очищено. Меню. Четверта вкладка – це у нас сповіщення. Які саме сповіщення вона має? Владика демонів, тобто вам прийде повідомлення в Telegram, коли оновиться клановий бос о дванадцятій. Мішки три на три. Це, якщо не помиляюсь, о десятій вечора перед клановим турніром вам прийде ввечері сповіщення, що треба закупитись мішками для групової арени. Сповіщення лайв-арени. Кожного разу, коли відкривається лайв-арена, вона у нас працює по графіку, тобто відкрита не постійно. І іноді ти забуваєш, що вона просто відкрита і не встигаєш за день жодного разу зайти і пограти на лайв-арені. І кланові завдання. Тобто вівторок, якщо не помиляюсь, о десятій годині, коли оновлюються кланові завдання, вам також в Telegram прийде сповіщення, і ви завжди зможете схопити собі <laughs> найлегше та найдорожче кланове завдання. Так, ну і вкладка «Зворотній зв'язок». Тут ви можете звернутися до розробника, запропонувати свої ідеї, або, якщо знайшли якийсь баг і що ще, сповістити, щоб його швиденько виправили. Ось такий функціонал має даний бот. Прив'язується він до вашого телеграм-аккаунту, не до аккаунту рейда. А це означає, що вам не потрібно встановлювати якісь додаткові програми на ваш пристрій, які будуть прив'язуватись до аккаунту та зчитувати з нього інформацію. Цей бот завжди буде під рукою, хоч на комп'ютері, хоч в телефоні, і зовсім ніяк не зашкодить вашому пристрою. Посилання на даний телеграм-бот буде в описі під цим відео. А з вами був Естет. Бажаю мирного неба над головою і до зустрічі у наступних відео.